Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про нічні сорочечки, які є в продажі в нашому магазині. Дивіться, оце узбецькі нічні сорочечки, виробник Узбекистан, склад тканини сто відсотків хлопок і ціна цих сорочечок триста п'ятдесят гривень. Ось така гарна в горошок яскрава сорочечка, розмір у неї розмір L і напівокружність грудей ось так ось п'ятдесят один сантиметр. Далі маємо дві ось таких зелененьких сорочечки, дуже гарний такий смарагдовий колір. Це у нас колір ікс ель, напівокружність грудей п'ятдесят три сантиметри. Одна п'ятдесят три сантиметри, одна п'ятдесят два. Це реальні заміри, ось так ось я міряю по напівокружність грудей. Далі маємо ось таку сорочечку рожевеньку, це розмір у нас два ікс ель, напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. І ще такі рожеві сорочечки є. Це розмір у нас три ікс ель, напівокружність грудей ось ця п'ятдесят дев'ять сантиметрів, ця п'ятдесят сім сантиметрів. Реальні заміри по триста п'ятдесят гривень. Далі ось такі сорочечки у нас теж по триста п'ятдесят гривень. Дивіться, це розмір п'ятдесятий, напівокружність грудей п'ятдесят два сантиметри. Ось така гарна свіженька сорочечка, одна краща іншої. Ось така сорочечка у нас розмір п'ятдесят другий, напівокружність грудей п'ятдесят чотири сантиметри. Така сорочка у нас розмір п'ятдесят четвертий, напівокружність грудей п'ятдесят сім сантиметрів. Вони недовгі, ось такі, якраз за колінку. Дуже гарні, приємні на дотик, узбецькі сорочечки, сто відсотків бавовна. Далі ось така моделька, розмір п'ятдесят п'ятдесят два, тут напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів. Це йде батальна серія. Ціна триста п'ятдесят гривень. Далі ось така гарна сорочечка, тут розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів. Бачите, тут воротничок є і дв-, і три гудзички. Ціна триста п'ятдесят гривень. І ось така сорочечка, розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів. Далі у нас ще є, м, інші сорочечки турецького виробника. Ми ще маємо ось такий, таку сорочку-суконьку. Ось тут, дивіться, є кишеньки дуже гарні, дуже зручна, її можна носити як платячку з таким ось рукавчиком. Ця сорочечка коштує сімсот п'ятдесят гривень і має, е, розмір один ікс ель, це супербатальна серія, має напівокружність грудей шістдесят три сантиметри.
Далі ось такий розмір ще є. Тут це розмір два ікс ель, напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів. І розмір три ікс ель, така ось напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів. Доволі величенькі розміри, хоча розмір три ікс ель, але вона величенька. І далі в нас ще є розпродаж турецьких сорочок. Ось такі сорочечка розмір два ікс ель, це маленька серія. Розмір два ікс ель, напівокружність грудей сорок дев'ять сантиметрів. Бачите, вона ось має три гудзички, може розстібатися. І коштує вона всього-навсього триста п'ятдесят гривень. І ось така сорочечка триста п'ятдесят гривень. Тут напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів, трошечки більше. Маємо ще одну сорочечку в розпродажі, це розмір еска. Вона коштувала шістсот п'ятдесят гривень, зараз її ціна триста п'ятдесят гривень, напівокружність грудей сорок п'ять сантиметрів. Ось такий ось рукавчик є в неї з рукавчиком і такі кишеньки. Вона коротенька, ось така, бачите, як тунічка. За триста п'ятдесят гривень залишилась одна штучка, розмір еска. Замовити ці сорочечки ви можете за номером телефона нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою, Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Я вам щиро дякую за ваші коментарі, за те, що підписуєтесь на нас, слідкуєте за нами. Гарного вам дня, всім до побачення!